Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Моє вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Монодієта на кавунах. Білкова, шоколадно-кавова, гречана дієта, експрес схуднення і голодування. Про все це будемо говорити і з'ясуємо, як схуднути і не втратити здоров'я. В студії лікар-дієтолог Олександр Кущ. Пане Олександре, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Я перечит... перелічила все, що прийшло в голову, але дієти насправді величезна кількість. А коли слухаєш дієтологів, нутриціологів, лікарів, всі вони кажуть, що ні, не можна схуднути ні на кавунах, ні на шоколаді, там, ні на гречці, якщо ти будеш сидіти три тижні. Ну, я їм <laughs> не вірю, бо досі вважаю, що можна все ж таки знайти оту, той чарівний препарат, ну не препарат, а пігулку, продукт, який ти з'їси, і все, і ти чарівний.
Ну да. Пігулку.
Ні в тебе целюліту, ні живота, нічого в тебе немає, і ти просто красивий виглядаєш, наче у вісімнадцять років. Чому реальність не співпадає з нашими мріями? От скажіть, як лікар, будь ласка.
Ну, по-перше, тому що всі е, дієти, які є, ну я маю на увазі не дієти лікувальні, да, а дієти оці модні, які ви перелічили, всі ці напрямки, всі ці дієти, у них є одна така загальна вада. А це те, що вони е, ну, не працюють, це як кінце, кінцевий результат, а вони е, не враховують основного, основного факту, да, те, що е, ми, люди, є термодинамічними системами, да, з відкритого типу.
Не працюють.
Да, тобто ми по, м, потребуємо енергії, ми її розходуємо, да, тобто є постійний обіг цієї енергії, да, і цей закон термодинаміці, він взагалі його не можна відмінити. Тобто, якщо ми втрачаємо більше, ніж споживаємо, то ми худнемо.
Угу.
Якщо ми втрачаємо стільки ж, да, ми стоїмо на місці. Якщо ми втрачаємо менше, да, да, то ми накопичуємо.
Їмо більше, ніж втрачаємо.
Все дуже просто. І тому зараз взагалі оцей весь табор дієтологів, да, нутриціологів і всіх, хто себе таковими рахують, він розділився на дві таких великі компанії. Да. Одна каже, що не треба нічого рахувати. Да? І у них є такий найвісоміший аргумент – це те, що калорія, да, це взагалі м, така одиниця, яка не відображає оцих темпів метаболізму, темпів терморегуляції тіла. Да, тому що, ну, простий приклад, да, що це таке взагалі одна калорія. Да? Це кількість енергії, скільки треба затратити на те, щоб нагріти один грам якоїсь там речовини, да, на один градус.
Угу.
Да? Тобто, і е, ми розуміємо, що у нас в, в тілі, ну, нема таких прямих процесів термообігу, да, у нас нічого не горить, нічого там не тліє. Да? Тобто всі процеси обігу речовин – це процеси окислення. Окислення в присутності, в першу чергу, е, кисню. Да? Кисень – це основний окислювач, який запускає цей ланцюг окисли-, окисневих реакцій. Да? І ми про, про це забуваємо, і цей процес регулюється, звичайно, і на центральному рівні, да, тобто центральна регуляція, і гуморальна, тобто гормони, да, і багато-багато речей на цю річ впливають. А всі монодієти, вони е, цього просто взагалі не враховують і, е, тобто нам пропонують якийсь там чи прискорю-, прискорювач обміну речовин, чи навпаки е, те, що сповільняє, сповільняє, да, і е, ці рецепти, вони працюють тільки в такої дос-, короткостроковій перспективі.
Угу. Угу. А чому а, взагалі а, людина... Ну, зрозуміло, що да, ти маєш більше рухатись, більше витрачати калорій, менше їсти.
Так.
Але коли ми загалом, більша частина українців працюють сидячи, да, і лише рухаються, коли йдуть з роботи додому, дома сильно не порухаєшся, бо п'ятдесят-шістдесят квадратних метрів, да, а часу на прогулянки теж немає.
Угу. Так.
Чому тоді не виходить схуднути? Ну, ти ж не можеш нічого не їсти, щоб...
Звичайно.
Ну, що, що ж нам робити?
Да. То, то, <laughs> нам, нам, ні, ну все е, і дуже просто, і дуже складно, тому що треба, ну, звичайно, рухатися, да? Е, треба все ж таки рахувати, що ми з'їдаємо. Я не кажу, що це повинно бути до, там, до однієї калорії, да? Но ми повинні розуміти, чи у нас є таке, е, якби, від'ємне сальдо, чи, чи його нема, да? І взагалі розуміти, на якому світі ми знаходимося. Да? Тому, що, що я кажу? Рухатися, рухатися в першу чергу, да, тому що, але тут встає запитання, а що ж нам дає рух? Да? Просто рухливість наших кінцівок? Ні. Оце головне питання, що коли ми рухаємося, ми споживаємо в рази більше кисню, ніж в стані спокою. Да? Тобто уявіть собі взагалі ваш жировий запас, як такий, знаєте, великий амбар, велике сховище жиру, да, на яких, на воротах якого висить дуже два великих таких замка. І один з них – це оце нестача кисню, нестача окислювального а, субстрату. Да. Ну, уявіть така, такий простий приклад. Наприклад, є люди з, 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 з надто високою вагою, які мають розлади сну. Да.
Угу.
От вони практично там, у них буває апноє, зупинки сну. На, на, на них вдягають такий спеціальний препарат, який нагнітає додатково кисень. Да? І ці люди, не, не займаючись взагалі спортом, лежачи, починають худнути просто на очах. Да? п'ять-шість кілограмів вони можуть втратити там за перші два тижні. Да? І стає питання, вони ж не рухаються, але доступ кисню з'явився, да? І оці наші якби такі е, мертві кілограми, які лежали без, ну, взагалі без діла, вони стають якби доступними, да, до кисню, і починається втрата.
Угу.
Тому ось в цьому основний сенс оцих всіх кардіореспіраторних навантажень, оцих, да, оцих, ну ми ж не можемо дихати просто частіше, да, там, тобто <laughs> це було б якось ді...
Треба дихати, щоб худнути? <laughs> Чому не можемо? Можемо.
можемо, да, але це нас, нас вистачить на п'ять хвилин, да, а потім ми почнемо мати, мати інші проблеми. Ну, рух, все до цього зводиться. Оці десять тисяч кроків, це базова ваша, це так мінімальна кількість рухів. Всі думають, що я десять тисяч кроків пройшов, і я буду худнути. Ні, це базова взагалі активність, яка просто повинна бути у кожної здорової людини. Да? Тобто п'ять-шість кілометрів.
То це треба не працювати, щоб мати можливість пройти шість кілометрів в день.
Да, от ви, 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 ви бачили, як той тигр в зоопарку, він ходить із кута в кут, да? Тому що він неосознанно виходжує оці кроки.
десять тисяч.
Да? Ну, у нього більше, але він не може лежати. Людина – це така істота, яка може не рухатися, коли хоче рухатися, і рухається, коли не потрібно рухатись. Да? Яка голодує, коли нема їжі, і їсть, коли її занадто много. Тому ми взагалі дуже дивні істоти, і наш розум, наш мозок з нами грає дуже злу іноді таку шутку. Тому ми можемо, на, на відміну на, від тварин, ми можемо це задавити в собі.
Угу.
І оце нас, ми попадаємо в такі, знаєте, як порочні кола. Порочні кола, які потім дуже важко розірвати, якщо ми в них знаходимося роками.
Взагалі, е, ну, я думаю, що багато хто сидів на дієтах, да, я так само сиділа на них. Це для мене дуже стресова <laughs> була штука. Але ем, на мій досвід, то саме підрахунок калорій мав результат, тому що ти сконцентрований, рахуєш, розумієш не абстрактно, що тобі там треба з'їсти куряче філе і запити його кефіром, а ти бачиш, що от ти стільки з'їв, а можеш з'їсти ще і все, більше нічого. Але це дуже великий стрес, і надовго мене не вистачило. Ну, результат був, але все життя так рахувати не виходить. А дієта – це самодисципліна, правильно? І мені здається, що потрібно е- ем, дітей з маличку привчати правильно харчувати, щоб потім, коли вони стають дорослими, щоб вони не приходили до того, що їм треба рахувати калорії.
Е, да, ви, ви абсолютно праві. Діло в тому, що, знов-таки, я повернуся до початку нашої розмови, що люди, ми, кожна з нас, з нас це абсолютно унікальна термодинамічна система. Да? Кожна е, має свої індивідуальні риси. І о, оцей е, тип енергообігу ми отримуємо в, ну, в, в юності, да, в, в, скоріше це стається десь до такого, до моменту статевого дозрівання. Тобто, ну от уявіть собі таку, знаєте, картину, коли доросла людина приводить до лісу маленького свого там сина, чи дівчинку, чи доньку, і каже: сьогодні ми будемо з тобою вчитися розпалювати багаття. Да?
Угу.
От ми можемо накидати масу таких дрібних гілок, да, які дуже швидко прогорять, і потім будемо, будемо бігати кожні п'ять хвилин за новим, за новими оцими гілками. А, або можемо покласти яке, якесь таке велике поління, да, і е, підтримувати це багаття. Да. Тобто ми, дорослі люди, на нас лежить відповідальність формування цієї культури, да, енергооб, тому що потім за людиною е, тягнеться скрізь все життя оця формула енергозабезпечення. Да.
Угу.
І одна людина, ну, якби вона є вдалою формулою енергозабезпечення, інша людина ні. Ну, тобто одна людина живе і вона, не помічаючи цього, постійно свій енергообіг формує за рахунок якихось швидких там вуглеводів простих, да? І не займається спортом. Да? І ми розуміємо, що її, ну, якби благополуччя, воно дуже таке мінливе, да? Поки вона не виходить з режиму якби комфорту. Да? Тобто, поки життя до неї не виявляє якихось там умов, да, що треба швидко побігти, чи довго бігти, да, чи щось підняти, да, ця людина живе собі, начебто відчуває себе е, майже здоровою.
Угу.
Да? Але ми розуміємо, що як тільки життя, якісь видвине умови, Все це проявиться, да? Тому що, ну, наприклад, людина не тренована, вона дуже швидко, ну, как би, маючи власну там зайву вагу, вона дуже швидко нанесе травму собі там, і вона буде руйнувати швидше сустави, суглоби, ніж досягати якогось оздоровчого ефекту. Да? Тому вона може і хоче бігати, може і хоче вона там займатися спортом, але вже вона не може.
Угу.
І тому вона от ходить постійно. І, до речі, ми ж розуміємо, що у нас є ще такий ген, якби погладшання. Ну, його знайшли. Тобто це абсолютно притаманна людям властивість набирати вагу. Це наша природна така властивість. І еволюція, вона взагалі будувалася на тому, що зайва вага – це не так погано на перший взгляд, тому що ну, якби декоративна, да, зовнішня функція, вона у, у людей, у, у тварин, вона на останньому місці. Да? Тобто і природа, ну, розуміючи, що може бути голод, да, вона в нас заклала ці механізми, які нам можуть допомогти, наприклад, вижити. Да? Але вижити – це не жити хорошо, да? Це, це просто, ну, якби підтримати існування. Тому ми повинні розуміти, що ми все, все рівно діти природи, в нас ті ж самі механізми голоду, механізми споживання, да, вони закладені, вони трансформувалися, але вони, по суті, такі ж, як і у тварин.
Угу. Якщо, от ви сказали механізми голоду, подумала про, давайте поговоримо про голодування.
Mm.
А, бо за, завжди як ти? Або все їси, або потім все, сідаю на дієту з понеділка, що нічого не їм.
Mm.
Ем, голодування – це штука дуже ризикована, а, стресова і небезпечна.
Так, звичайно.
Розкажіть, чи є сенс робити собі або періодичні голодування, або там тиждень нічого не їм, потім поступово виходжу, але знову все їм.
Да. Ну от давайте по порядку, тому що ви е, фактично зараз назвали другий амбарний замок, який висить на нашому а, <laughs> цьому а, сховищі жирів.
Що для організму це?
Да? І, це, е, і цей амбарний замок має назву е, це е, плаваючий раціон. Тобто, коли люди кидаються з однієї крайності до другої, ну, наприклад, от, переїдання змінюється на голод, ми розуміємо, що наш, наші темпи метаболізму, вони стають дуже мінливими. Да? То коли ми голодуємо, темпи дуже сповільняються. І коли ми починаємо їсти нормально чи дріб, дрібно, часто, то темпи метаболізму звеличується. Да? І ем, організм не може зрозуміти, що від нього хочуть. Да? Тобто, да, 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 ми хочемо схуднути, але він блокує цей процес жироспалювання.
Схуднути. Все, що ми від нього хочемо.
А я нагадаю, що процес схуднення, правильний процес схуднення – це суто ем, ем, втрата жирів. Суто втрата. Не, не втрата м'язів, не втрата кісток, не втрата е, вологи, да, тобто води, е, не, не, не втрата якихось корисних речовин, да, тому що всі голодні дієти, вона, вони нас в першу чергу заганяють в дефіцит. В дефіцит в першу чергу мікроелементів. Е, мікроелементів е, і, е, і мікроелементів, інших вітамінів, антиоксидантів, білку і всього, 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 всього корисного. Тому потім ми повинні ці дефіцити якби, ну, да, надолужити, і це знову ж таки такі, знаєте, як качелі.
Надолужити.
І це дуже погано, да? Тому що дуже добре, коли людина, ну, вона контролює цей процес. А ми можемо контролювати тільки те, що ми можемо порахувати.
Угу.
Да? Якщо ми порахувати не можемо, ми цим, над цим не власні.
Давайте...
Вітаю.
А, пане Олександре, от ви лікар-дієтолог. Чи є секрети дієтолога, які мають, але нікому <laughs> не розповідають?
Ну,
Що ж нам так робити, щоб схуднути?
секретів таких, знаєте, прям секретів-секретів немає. Все дуже просто, але я завжди починаю з трансформування звичок, да? Тобто трансформування харчових звичок. Да? І це перший підготовчий етап, тому що, ну, практика показує, що коли розписуєш там най-най-найкращу дієту, там порахував всі калорії, от це не працює, тому що це дуже великий шок для людини, да, переходити від одного стереотипу харчування до іншого. Тому я завжди починаю з того, що налаштовую людину на такий приємний, якби, робочий такий стан. Тобто прибрати в першу чергу все оце зайве, да, всі сублімовані, я так називаю, продукти, да, які в нашому раціоні не мають ніякого харчового сенсу. Вони мають тільки-тільки, знаєте, ну якби такий психологічний ефект, да, тобто це ковбаси, сосиски, карбонати, е, вибачайте, і наше українське сало, і е, всі ці е, жовті сири, майже, ну, там невелика кількість, вона містить дуже шалену кількість калорій, жирів. Е, всі ці соуси, кетчупи, все це треба, ну, просто прибирати от одним таким рухом і е, взагалі забути на довготривалий такий час. Е, прибрати цукор, прибрати занадто крахмальні продукти з раціону. Да?
Знову ж таки, не треба лякатися, наприклад, і не треба жахатися вуглеводів, да, але треба все, ну, якби, щоб воно було, ну, відповідало вашому режиму фізичних навантажень. Якщо людина не рухається, ну, які вуглеводи? Ну, навіщо їй занадто ці великі порції, да, там, простих вуглеводів? Прибрати занадто солодкі продукти, да, тому що при тому, що ми дуже любимо фрукти, ягоди, але ми розуміємо, що, наприклад, там дуже коварний цукор, як, такий як фруктоза, який напряму трансформується в жир. Да? А, дуже важливо трансформувати е, режим дня. Да? Оці всі модні ем, дієти, інтервальне харчування, да, там, ну, там притягнули за вуха оцю теорію цього японського вченого про оцей клі, а, да, клітинний такий канібалізм.
Угу. Аутофагію? А кажуть же, що насправді він цього не казав, це проблема з перекладом була.
Да. Да, да, да. Ну, я, я сразу відчув, що це взагалі немає нічого за, такого загального. І е, що, що можу сказати? Ну, режим харчування дуже важливий. Да? Тобто, ну, ми завжди розуміли, що якщо прибрати з вечора е, пізню вечерю з занадто калорійними продуктами, да? Якщо перевернути цю харчову піраміду з, якби з, з голови на, на ноги нормально, да? Е, то це вже буде користь, да? Тому що ми розуміємо, що якщо людина, ну, харчується вісім-дев'ять е, годин вечора, вечора, то, ну, яка може бути дієта? Це, ну, стан, коли людина вже повинна готуватися до сну. Да? І тут, ну, треба допомагати людині і, звичайно, боротися з цим відчуттям голоду. Да? Ну, є маленькі, є хитрощі, да? Наприклад, дуже таким гарним анорексогенним ефектом а, якби обладають оці всі трав'яні чаї, напори, напої, відвари. Да? А, Ну, і знову ж таки, треба корелювати зі станом здоров'я, да? Тому що, ну, наприклад, є зараз дуже великий відсоток людей, які знаходяться в стадії преддіабету.
Угу.
Да? Е, і ми розуміємо, що це стан там, гіперінсулізму, там, ці толерантності до глюкози, це стан, коли людина взагалі може харчуватися один раз в день і все рівно гладшати. Да? Тому що ці розлади вуглеводного обігу, вони просто, ну, ламають всі стереотипи, да, харчування, і е, людина може ходити кожен день до залу, тренуватися активно, да, а, а змін не буде.
Але змін не буде, так?
Да. Е, ну і м, знову ж таки допомагати людині уникати таких, знаєте, іноді дуже таких коварних ем, е, помилок. Ну, наприклад, знову ж таки, от ми рахуємо заняття спортом це великим благом. І це так. Це так, регулярні заняття спортом. Але коли ми кидаємо спорт, ми повинні пам'ятати, що ми отримуємо ну, таку, знаєте, такий небезпечний спадок. Тобто це гарний апетит, це дуже гарне, ну, якби, засвоювання продуктів.
Мгм.
Да? І що треба пам'ятати, от чому колишні спортсмени, особливо пловці, вони рекордсмени по набору ваги після того, як кидають професійні заняття. Да? Це оце роздуте глікогенове депо, да? Тобто ці, оце, оцей склад сховища вуглеводів, який у, ну, звичайної людини, я казав, це мінливі ці перші два кілограма, які ми теряємо за рахунок. А у спортсменів це глікогенове депо за рахунок занять спортом, воно розширяється в п'ять-шість разів. Да? Ну, ви ж знаєте цього американського плавця Фелпса, да, двадцятикратного олімпійського чемпіона, у якого е, біля восьми тисяч калорій денний раціон. Але це, ну, п'ять-шість часів, часів тренування. Да? Е, тобто, уявляєте, що буде з цією людиною, якщо вона раптово кине, кине ці, ці, ці навантаження. Вона, да, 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 а, а, да.
Да, але, але продовжить харчуватись, да, вісім тисяч. Угу.
Тобто, а, ну, наприклад, велосипедисти на Тур де Франс, вони з'їдають таку кількість вуглеводів, і це найпоганіші вуглеводи. Вони п'ють колу, вони п'ють, їдять білий хліб, вони заїдають солодощами, але всі худі. Тобто, ми розуміємо, що це дуже важлива річ корелювати раціон і е, нашу рухливість.
Угу.
Мало рухаєшся, мало тобі, тобі потрібно енергії. Багато рухаєшся, енергії потрібно більше.
Хотіла наостанок запитати, скільки в середньому людині, яка працює в офісі, втомлюється, ввечері приходить додому, все, що на, на все, що в неї вистачає сили, це повечеряти, там, щось зробити з дітьми, погратись півгодини і все. Далі сил в неї немає, вона хоче спати. Скільки добовий калораж в неї має бути, щоб хоча б не гладшати?
Ну, я, я скажу так, є формули розрахунку, є, ну, золотим стандартом у нас є метод такої непрямої метаболографії, коли ми, ми по цьому, по кисню, да, то це вдягається спеціальна маска, людина е, знаходиться в стані спокою, і ми розраховуємо цей базовий калораж, тобто це кількість енергії, яка людині потрібна в стані спокою.
Угу.
Да, тобто, можна сказати, це вісім час, часів годин сну. А, але як тільки ми прокинулися, у нас з'являється наша рухливість. Все, це битова рухливість, це тренування, це наші нерви, це стреси. І все це додається, да, до кошика оцих затрат. Тому все це дуже індивідуально. Ну, в середньому доросла людина, дорослий там чоловік вживає біля двох-двох з половиною тисяч калорій з, з урахуванням рухливості. Да? Ну, жінки, звичайно, менше, да? Там від півтори до двох тисяч калорій. Але, знову ж таки, це мінімум. Да? І коли я чую, що людина харчується довготривало, там тисячу триста, ну, я розумію, що це концлагерна якась дієта. Вона загоняє себе, ну, а як кажуть, в концлагері гладких не було, да. Тобто можна, звичайно, багато рухатися, нічого не їсти, і будь-яка людина схудне. Але якість цього схуднення, вона буде, буде дуже спірною, да, тому що на один кілограм там втрачених жирів це буде два кілограми ще втрачених м'язів. І, і, і такий сценарій, він взагалі порочний.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую дуже вам, пане Олександре.
Да, будь ласка.
З'ясували, що всі ноу-хау і все, що вам а, обіцяють експрес-дієти, там що монодієта на кавунах, білкова і все інше, не працює.
Ні.
Треба все ж таки зменшувати калораж, збільшувати фізичну активність.
Да.
Нікуди від цього ми, на жаль, не дінемось. Дякую дуже вам.
Да, да. Здоров'я.
В студії був лікар-дієтолог Олександр Кущ. Говорили про те, як схуднути і не втратити своє здоров'я.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.